Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ять шість за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання. Сума довжин діагоналей квадрата дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від точки перетину діагоналей квадрата до однієї з його вершин. Поїхали. Почнемо з нашого квадрата. Так, хоч приблизно квадратик у нас вийшов. Є. Малюємо наші діагоналі. Так, так, позначаємо А, Б, С, Д і О. Все, да. А, Б, С, Д у нас квадрат, квадрат. Далі сума довжин діагоналей, тобто А, С і Б, Д у нас діагоналі. Так, Б, Д і А, С діагоналі. Б Д плюс А С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Так, ну і знайти. Знайти. А, так, відстань від точки перетину, тобто О, до будь-якої з вершин. Давайте ОЦ. Так, ОЦ. Розв'язання. І з чого починати? Звичайно, із суми діагоналей. Так. Як же його красиво написати? За властивостями, так? Угу. У нас все за властивостями, на жаль, вийде діагонали. Ага, давайте так. За властивостями діагоналей квадрата, квадрата Б Д дорівнює А С. Отже, отже, значить, що в нас дорівнює? М-м, давайте. Так, отже, можливо, отже, нам не треба, так? А давайте запишемо трошки по-іншому. Дорівнює шістнадцять напополам. Це буде вісім сантиметрів. Тобто кожна діагональ у нас по вісім сантиметрів. Так. Так як, так як діагоналі Точкою, точкою перетину, перетину діляться, що роблять, діляться, так, навпіл, навпіл, тоді ОЦ дорівнює одна друга АЦ. А так як ми з вами АЦ знайшли, тобто одна друга помножити на вісім дорівнює чотири сантиметри. Відповідь чотири сантиметри. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!